Всім привіт! Сьогодні ми розпакуємо нових равлозвірів від Равлика Боба. Я побачила цю серію на полицях супермаркета і вирішила, чому б не купити одну коробку і не зробити на неї огляд. До речі, якщо вам цікаво, то відео про минулі серії Равлика Боба також є на каналі, можете пошукати. В колекції 10 фігурок равликів, які одягнені в костюми різних тварин. Мені найбільше за все подобається Гривань та Кроко. Сподіваюся, що мені попадеться хтось з них. А хто саме, скоро дізнаємось. Привіт, це я, Равлик Боб. Ну, тобто це зовсім не я. Сьогодні грізний лев або миле слоненятко. Давай дізнаємось разом. Так як мені було незручно одночасно знімати і розпаковувати, я вирішила розпакувати за кадром. Але ми все одно одночасно дізнаємося, хто там всередині, тому що я поки що не дивлюся. Там багато різного, але давайте почнемо з самого нецікавого – з листа колекціонера. Гривань. Його рик чутно здалеку, про його сміливість знають всі звірятка, а ще серце в нього величезне – вук. Чуєш, як виводить? Він найкращий співак серед усіх звірів, особливо на повний місяць, дуже надихає. Кроко, він багато читає і багато знає, тому завжди має що сказати, а ще всі обожнюють його дотепні жарти. Тигриському може здатися, що кігті величезні, а погляд ух, який грізний, а насправді грайливий, як велике кошеня, Лала. Весь день може проспати, і ніч також. А чому ні? Іноді потрібно багато сил та енергії на нові пригоди. Зубасько. Хай тебе не водять в оману її зуби, це для широченної посмішки, а ще знай, до друзів вона припливає якнайшвидше. Рафа, найвищі фруктики збирає саме вона, і хоч шия в неї довжелезна, ніколи не поглядає звисока. Хоботя. Він іноді буває незграбним, іноді дуже голосним, але він найбільший друг усіх звіряток. Пан-пан. Хтось каже, у неї в родичах суворі ведмеді, а хтось говорить, що хитрі єноти. Хто зна, та характер в неї м'якенький, як і вушка. Жожо. Кращий день для нього полежати на бережку і погрітися під сонечком. Найкращий день, коли поруч друзі, навіть без сонечка.
Всередині була ось така яблучна бананова цукерка, як нам і обіцяли на упаковці. Трошки пізніше її спробую. А зараз дивимося, нарешті, яка ж там фігурка. Як ви гадаєте, ви ще встигаєте написати в коментарях свої здогадки? І так, це Кроко. Я дуже хотіла саме цього персонажа. Він мені якось приглянувся, і знаєте, по опису ми навіть з ним схожі. Ось такий от він цікавий. Зараз покажу своїх інших равликів Бобів, щоб нагадати вам, хто ще в мене є. А потім виявилося, що там була і друга цукерка, а то спочатку я подумала, чому так мало. Цукерка абсолютно така сама, тож не бачу сенсу довго на ній зупинятися.